Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків стартував арт-форум «Космогонія. Ключ до коду майбутнього». Учасники форуму зможуть зануритись в таємниці Всесвіту та розглянути потенційні сценарії майбутнього нашої цивілізації. На арт-форумі розглянуть чотири основні тематики – це футурологія та прогнозування майбутнього, теологічні та філософські виміри майбутнього, культурні та соціальні аспекти та навіть астрологію та метафізику. Дослідити ці всі сфери нам допоможуть митці та науковці з різних сфер пізнання. Детальніше про арт-форум нам розповів куратор проєкту «Космогонія» Віктор Корсак, який поділився з нами подробицями. Розкажіть, будь ласка, про наш арт-форум, що сьогодні на ньому мали обговорювати, хто зі спікерів був запрошений і до чого мали сьогодні прийти в ході роздумів над майбутнім?
Ну, цей форум – це п'ятий форум в рамках проєкту «Космогонія». Ми говорили про те, звідки світ почався, як там створювалася природа, говорили про людину, про культуру, були форуми, про ноосферу був форум, а тепер ми добралися до майбутнього. Ідея в тому, щоб комплексно зрозуміти, от яка ситуація сьогодні є, і на основі того, що було, спрогнозувати майбутнє і вжити якихось заходів, врахувати принаймні його, щоб потім не було для нас ніяких несподіванок. Причому це мова йде там про соціальні аспекти, мова йде про економічні аспекти, мова йде про екологічні аспекти, про культурні аспекти. І різні спікери висвітлювали різні теми.
Угу.
Були такі онтологічні виступи дуже серйозні. Це там у нас філософів. Виступав Олександр Філоненко, виступав Олександр Фільц, виступали культурологи, виступали мистецтвознавці. Тобто з різних боків дивилися на проблему сучасного і майбутнього.
Тобто, досліджуючи минуле і ґрунтуючись на цьому, прогнозували, скажімо, правильно?
Та, ну а інколи і без досліджень просто прогнозували.
Також в нас, можна сказати, таким головним художнім проявом космогонії виставили частинку. Вона присвячена майбутньому. І розкажіть, будь ласка, чи це частинка, чи буде ще робота Петра Антипа, як рухається?
Ні, це фрагмент. Це фрагмент. Майбутнє, це він буде Там дуже велике майбутнє, там воно дуже цікаве буде надзвичайно. А це така центральна частина, навколо якої буде все розвиватися, це Homo novus. Тобто ми прогнозуємо, що буде 5 типів видів, скажімо так, людей різних. Причому це будуть постлюди, які помаленьку нас будуть витіснювати, якщо ми не будемо рухатись, розвивати, щось думати. І от він показав своє бачення, як це буде людина виглядати.
Угу. А зі спікерів хтось ще підтримує такий розвиток подій?
Ми ще не обговорювали.
Але буде сьогодні.
Але тут є речі, які не залежать від того, чи будемо це обговорювати, чи не будемо. Знайомтеся. Не знаю, як він буде виглядати, але то, що він буде робити, то, про що ми сьогодні говорили, так буде.
В рамках арт-форуму розглянули багато цікавих тем. Окрім науковців, на ньому виступив також Володимир Бадіян, астролог, який розповів, як планети і числа формують призначення і наскільки ми самі можемо впливати на свою долю. Також багато науковців присвятили свої дослідження саме міфології, і якщо багато з нас думає, що міфи вже є пережитком минулого, то, наприклад, Світлана Стоян, науковиця, розповіла про те, як міфи використовуються і зараз в політичній сфері, зокрема, і який вплив це має, і не завжди цей вплив виявляється позитивним і продовжує впливати на оточуючих і нас, що також впливає на наш розвиток.
Це, ну, достатньо таке є дуже багато визначень політичної міфології. Тобто, в принципі, політичний міф, він дає абсолютно спрощене і раціональне відображення свідомості, для якої не потрібно підключати розум, для якої не потрібно рефлексувати. І, в принципі, на жаль, ось ця політична міфологія, вона стає дуже потужним інструментом для реалізації політичних завдань і стає дуже потужним механізмом і інструментом для маніпуляції свідомістю і підсвідомістю. І, в принципі, якщо ми розглянемо, да, тобто ми повернемось, ми не будемо далеко повертатись, але навіть розглянемо не настільки далеку історію минулого століття, да, і формування так званої комуністичної міфології, то ми можемо зосередитись і побачити дуже цікаві речі. Тобто, в принципі, ось ця комуністична міфологія, вона була побудована ну, достатньо грамотно, тому що ідеологи тієї системи, вони розуміли, що на місце християнської віри її потрібно усунути і, по суті, замістити чимось достатньо продуктивним і достатньо ефективним. І, як ви бачите, навіть використання, ну і звісно, що для цього використовуються архетипи, да, тобто ми знаємо, сподіваюся, да, що присутнім відома теорія Карла Густава Юнга про архетипи, тобто про колективні острівки пам'яті, які є у підсвідомості кожної людини і які активуються у певний момент, да, коли їх використовують. І, в принципі, ось такі маніпулятори того часу, вони прекрасно розуміли, що їм потрібно створити дещо, що зможе замінити християнську віру, яка була, ну, по суті, була фундаментом тогочасного суспільства протягом багатьох століть. І, звісно, для цього потрібно було використовувати дуже потужні архетипи. І абсолютно не випадково, що, наприклад, мавзолей Леніна, він набуває форми зікурату, да, тому що ідея помираючого, воскресаючого Бога, яка була присутня практично в усіх міфологічних, ну, в багатьох, багатьох міфологічних системах, вона, по суті, береться, переноситься до комуністичної ідеології. Ну, я думаю, що ті, хто жили за тих часів, пам'ятають, да, ось цю тезу, що Ленін завжди живий. Тобто, в принципі, ідея того, що створюється ось такий мавзолей, місце поклоніння цьому Богу, да, живому Богу. І, звісно, що це впливає, да, впливає на свідомість, підсвідомість людей. І, ну, на жаль, це формує ось такий міфологічний світ, який прожив дуже тривалий час і, в принципі, який в тому числі був побудований на підміні християнського тлумачення про, ну, і ідеї, знову ж таки, і давньогрецької ідеї про золотий вік, і християнського уявлення про рай, да, але, знову ж таки, про ось таке абсолютно гармонійне життя, яке, на відміну від християнства і на відміну від античних міфів, воно має наступити вже зараз, да, ось цьому житті. І, в принципі, ось ця ідея Комуністична, вона, звісно, набуває ось таких міфологічних рис. І, як ви бачите, да, ось не випадково береться ось ця, ну, по суті, комуністична трійця, да, яка, по суті, заміщає, да, намагається замістити ось цю трійцю в християнстві. Тобто, по суті, іде таке маніпулятивне заміщення тих звичних традиційних образів. Основні функції міфу, вони використовуються. Тобто, знову ж таки, один із основних принципів міфу – це розділення світу на такі, це існування бінарних опозицій, да, тобто свій, чужий. І ось ця опозиція, вона активно діє, дуже потужно діє в ситуації із такою сучасною російською міфологічною системою, в якій позиціонується, да, російський світ як світ добра, да, який, знову ж таки, ось ця давня російська цивілізація, яка бореться із західним світом, із аморальним світом. Тобто ось ця опозиція добро, зло, тобто воно активно використовується, воно активно позиціонується і, знову ж таки, створюється певна міфологема, в яку всі починають вірити, да, тобто міфологема про те, що українці – це нацисти, да, і знову ж таки ось ця ідея, вона просто вмонтовується на рівні підсвідомості громадян. І зверніть увагу, що перше роблять окупанти, коли завойовують певні території. Тобто вони беруть контроль над засобами масової інформації, тому що засоби масової інформації завдяки ось цим постійним повторюванням певних міфологічних таких патернів, вони формують свідомість і впливають на підсвідомість тих людей, які знаходяться на цих територіях. І, звісно, на жаль, якщо в людей мінімізована здатність до такого критичного раціонального мислення, то, звісно, через певний проміжок часу людина починає вірити в ті речі, які постійно повторюють. Тобто, в принципі, створюється міфологічна картина світу за всіма законами існування міфу, да, але, знову ж таки, це створюється штучно і це створюється із, звісно, певними завданнями, які, на жаль, є дуже небезпечними для оточуючих.
Орест Голубець розповів про приземленість міметизму та космогонію модернізму і, зокрема, розказав, в чому проблема в сучасному мистецтві, з чим стикаються при навчанні навіть самих студентів.
Чому нам так настільки важко зараз виходити з цього всього? Тобто поставити це на місце в історичному зрізі. І тут я наведу вам яскравий приклад. Яскравий приклад у нас зараз в академії запроваджено вже 3 роки, як це є в цивілізованих європейських країнах, можна здобути наукове звання доцента і професора, чи це зараз доктор філософії, трактується паралельно творчим шляхом. Так, наприклад, як це є в поляків. Ти можеш стати доцентом чи професором, захистивши наукову дисертацію або захистивши свій творчий здобуток. Ми думали, що для творчої аспірантури в нас не буде відбою, <clears throat> а виявилося, що це колосальна проблема. І саме тут виявилася проблема академічної освіти. Ми вчимо художників бути дуже добрими ремісниками, дуже добрими образотворчими митцями, але ми не вчимо творити. І виявилося, що студенти до того, щоб працювати творчо і захистити свій творчий проект, вони зовсім не готові. Більше того, ми сьогодні, от в цьому році, зробили такий експеримент, зробили те, що робиться, зрештою, в західних академіях. На моїй кафедрі ми забрали всі дисципліни в одні руки. Тобто рисунок, живопис, композицію, роботу матеріалів, скульптуру і так далі. І сказали студентам першого курсу магістрів: ви хочете бути творчими індивідуальностями, а попробуйте собі обрати якусь тему, якийсь напрям, якийсь шлях і попробуйте це виразити в всіх мистецьких дисциплінах. Так як це роблять, зрештою, в Польщі в класах професорів. 1,5 місяця це була повна безпомічність. Вони казали, ну дайте нам хоч список завдань, 3-4 завдання. Я їм пояснюю, слухайте, через 1,5 року ви вийдете в мистецький світ, де панують ігри без правил. Там ніхто вам ніякі завдання не буде ставити, ніхто не буде допомагати. А ви тут просто безпомічні. Вони дійсно були зовсім безпомічні, тому що їх творять, їх вчать на основі академічних завдань кілька років, а потім кажуть творіть, а вони не готові творити. Зараз ми дуже активно це міняємо, дуже активно намагаємося над тим працювати. Насправді це досить складно. Це досить складно, тому що треба визнати, що сучасне мистецтво є абсолютно багатоманітне і так далі. Я прошу наступне. Наступне, прошу переключити. Я тут просто не хочу приводити кілька цитат різних, а тільки одну. Хосе Ортега і Гассет, який сказав про мистецтво, власне, 19 століття, про цей класичний вираз мистецтва в кінцевій стадії, остання стадія міметизму. Тут легко прочитати, як він все це трактував. Проблема, і дайте, будь ласка, далі там. Далі І Енгр, художник, якраз цього періоду, дуже характерний, і там десь 3-4 слайди, прошу далі. Якраз показано, що собою представляло в той час мистецтво. Мистецтво дійшло практично, це імітація в живописі, в малярстві чи в скульптурі фотографії. То, що потім робила фотографія. Фактично, мистецтво в той час перестало існувати як мистецтво на рівні творчості. Це було міметизм, це і наслідування навколишнього світу, фактично копіювання того, що нас оточує. Змагання між художниками століттями відбувалось, як це відобразити. Але проблема та, що те, що ми називали реалізмом, насправді, якщо взяти епоху Ренесансу, якщо взяти епоху бароко, взяти тих художників, які ми зараховуємо немовби до реалістичного мистецтва, там ніколи не було просто елементарного, простого змальовування навколишньої дійсності. Там все будувалось на зовсім інших виразах. Сам термін реалізм появився в середині 19 століття. Проіснував дуже коротко. Потім реалізм як такий розпався на дві течії, одна імпресіонізм, а друга натуралізм. Натуралізм помер своєю смертю, бо це не було взагалі мистецтво, а імпресіонізм дав початок фактично модернізму. І тому оця проблема, вона існує дуже, сьогодні в нас дуже активно проявляється, власне, в ділянці мистецької освіти. Чому треба того позбуватися? Тому що, на жаль, цих рудиментів є багато. Ну, і один з рудиментів, я завжди про це говорю, це спілки художників. Взагалі спілки творчі. Це є сталінські структури, це структури, які створені Сталіном для того, щоб контролювати мистецьке середовище. Я завжди говорив, що ця структура мала бути зруйнована на початку, коли встановилась незалежна Україна, і на її місце створена бути інша професійна структура, яка би гуртувала художників, але не на тих принципах, які колись були. Тепер